Вітання. Значить, сьогодні я вам запрезентую знану модель, класичний Фотон LOVOL, сорок п'ять кінських сил. Значить, який в нас, зверніть увагу, я ще раз наголошую, у нас ангарне зберігання, нічого на них не капає, не падає, не випалює сонце, стоять як тільки що з конвеєра. Ми їх доглядаємо, прогріваємо, тобто вони, трактори, постійно їх переставляємо, щоб вони не застоїлися. Тобто нема такого, що вони стоять там в бур'янах. Е, значить, говоримо. Оп. І так от так вдало стоять. Е, значить, LOVOL п'ятдесят кінських сил і LOVOL сорок п'ять кінських сил. Значить, ну ми сьогодні говоримо про сорок п'ять кінських сил, бо про п'ятдесятку я вже розповідав, пару відео було. Але чого я почав, зверніть увагу, значить, от я відійду, різниця, да, ви бачите кабіни, трохи більше обліцювання, тут там вже модерньова, оце така, що я розказував про італіянців, про їхній дизайн, це така класична, класичне обліцювання, але я все-таки хочу сказати, ми все-таки технічні багато хто люди, і звернути увагу, що от мости передні, трансмісія, колеса, все-таки ці трактори на одній е, колісній базі, трансмісії, сцеплені, е, теж запевняю вас, і навіска там е, така сама. Е, ну, не вірите, давайте обійду. Значить, оце навіска. Будемо показувати потім, це сорок п'ятки. А от там от навіска та сама п'ятдесятки. Ну, тепер давайте детальніше я його зараз віджену і поговоримо. Працюємо. Це моє любиме місце. Якщо я сюди виганяю е, трактор, а я вам казав, що ми їх, от о, він там в кінці стояв. О, бачите, біля цього. Е, і зверніть увагу, я зранку показував, сезон тракторів менше є. Тут все було заставлено, е, тракторів менше, купують хлопці. Не спіть, хто думає купити. І це місце, от, дійсно, воно таке для мене фартове, і його, ну, з нього купують люди. Отак. Значить, це знана модель, вже вона багато років на ринку України. сорок, сорок п'ятка, чотири на чотири.
Значить, він же LOVOL, він же Фотон. Значить, з шинами вісім і три на двадцять і дванадцять і чотири на двадцять вісім. Значить, що я задався ціллю цієї? У мене завжди якась філія в своєму відео, не тільки ж продати, а ще ж поколупатися ж треба. Значить, це є база, як ми любимо говорити про автомобілі. Це є база, тобто трансмісія тут, міст передній, все-все, задній, навіс, навісне обладнання, все підлаштовано під, для подальшої п'ятдесятки було зроблено. Значить, як доказ, дивіться, от я, навіть от інструкція по експлуатації я відкрив, ну люблю я зіп залізти, подивитися. Значить, там фільтрики, там фільтрознімач, датчики, е, папи е, на гідравліку, ну так. І от бачите, от, бачите, навіть вже сама інструкція керівництво по експлуатації вже передбачає в себе сорок п'ятка на п'ятдесятки фотони. І далі теж мені було цікаво, як воно, от, <laughs> ну так, математика, може вам буде цікаво. Бо, скажу так, про за три, скільки, чотири роки вже тут хлопці, я в Ютубі понарозказували про, про, за, за, про все, що можуть, вже все розказали і переказали. А я тако, дивіться, таке мені, от, от наш чотириста п'ятдесят четвертий, п'ятсот четвертий, от такі от двигуни, да, моделі, от така от кубатура, да. І якщо я візьму п'ятдесятку, а це буде X, то в мене потужність двигуна сорок сім коней. Якщо від, від, відштовхуватися від кубатури, а ці цифри взяти за максимальні. Ну так от. Ну так от. <laughs> Ось цей. От, значить, цей кінь. Ну що, під два і сім, два і сім тони. Значить, що йому тут? Да, хочете, значить, щоб відкрив. Ну, відкрию. Компресор. Значить, на, на гальма повітряні. Там по, з правої сторони по ходу ресивер стоїть. До речі, зверніть увагу, фільтр вже е, треба купувати, фільтра повітряні. Тут є е, зовнішні і внутрішні. Це вже як ну, в серйозних, е, великих, потужних е, тракторах. Тут все класично. Ловоловська арматура всюди.
На гідравліку все зафіксовано, вон той ресивер, що я говорив. Значить, да, згоден, трохи капот тут, трохи він не камільфо тут. І тому в п'ятдесятці було таке більш теж практичне рішення. Оці ці штуки за, зафіксували тут знизу, і вони зробили їх зйомними. Ну, як є, так є. Що тут? шістдесят-шістдесят п'ять літрів пластиковий бак захистили. Захищений, щоб де не збили. Фільтра, радіатор, вентилятор, лопасті, пластиковий, ну, на жаль, пластиковий. Так, далі йдемо. Да, мости, мости Ловол. Пу-пу-пу-пу. Бака тут нема, як колись було. Бачите. А люк остався. <laughs> Нічого страшного. Так, да, мости передні, п'ятдесятка, все. Давайте, щоб я вже зайду назад. Значить, ну що, те, що я говорив. Я е, і фотографії порівнював. Ну, єдине тут трошки сорок п'ятка, п'ятдесятка, тут, тут п'ятдесятки з цієї сторони стоять гідровиходи. Ну, все, все інше, тяги навісне, все в один в один. Мости, все в один в один. Стояв, порівнював. Тому тут підніме вам шістсот-сімсот кілограмів навісне це піднімає. Бачите, те все фірма LOVOL. Ну так, ззаді йду. Всі фонарі, фари є. Так, зайду всередину. О, бачите, тряпочка лежить. Я витираю завжди перед тим, як, як вам щось показати. Так, ну, спартанська кабіна, звісно, порівняно з, з п'ятдесяткою, але з чогось вони починали. Відповідно, ну, є така, є такий момент, відповідно, і цей трактор дешевше п'ятдесятки. Ну, значить, це в цьому турбинці це маячок проблисковий. Будете щось їхати на цей. Так, значить, рычаги на навісне, на швидкість потоку. От, бачите, ще до цього запечатаний не тільки той ящичок, а ще й от ящичок з інструментами є, щоб у вас не склалася думка, що вон там в тій коробці я щось вже там стирив. Їхня класична колишня ця ловолська панель.
Та все ви знаєте. ВОМ включати на стоянкове гальмо. От вам все показую. Все воно тут без змін. Чекає вас. Ну, що я що хочу сказати, що, ну, напевно, що даний трактор, що ви купили, мусить вас зацікавити ціною. Щоб дійсно ви зацікавилися ціною. А те, що я починав свою роботу, е, свою діалог свій про цей трактор з е, трансмісії, сорок сім конів по розрахунку, так якби з кубатурою, то я вам хочу сказати, що, ну, поправте мене в коментарях, я думаю, що він ту саму буде роботу робити, що на тих самих колесах, що сороковка, сорок п'ятка, що п'ятдесятка. Ну, ви маєте можливість зберегти кошти. Ну, ну, серйозно, робота двигуна, все те, ну, так само він працює, значить, з тим, от реверс, значить, чотири передачі, але є чотири, три діапазони роботи, значить, ручний газ. Теж вже, як, вже йде і далі продовжили вони, от їхня підлога. Ну що, ну все, все відкривається, закривається, відео, це все є викладено. Що ж мені вам ще також цей, щоб ви не сказали, що я мало вам розказав про нього. Нічого тут особливо не розкажеш, тому що вже, знаєте, ці трактори, вони вже як велосипеди. Вже все придумано, все продумано, і вже все їздить і експлуатується, і нарікань людей немає. Тільки шануй, тільки працюй. Тим більше, що це модель не дві тисячі двадцять другого року випуску, а модель вже експлуатується тривалий час у нас на Україні. Вона у нас є. Я думаю, що е, я вам зру-, зру-, зможу зробити гарну пропозицію на цю модель. Ви нас звертайтеся. Кому треба дійсно від сорока, буде робити вам роботу від сорока п'яти до п'ятдесяти коней. Це, я думаю, не, не сильно поспорити. Хоча, хоча, в мене багато підписників, скептиків. Отак от. Ростиславович Агро. LOVOL Forever. <laughs>